Всім привіт! Знову трішки альтернативи. Покажу, що в мене по гріду. Як видно, з панельок вже йде 27,4 вольта. Зараз будинок споживає 167 Вт. Чому вирішив показати? Тому що у нас, скажімо так, кругла цифра. За весь час згенеровано 1803 кВт. За сьогодні 1,1. Але така погода сьогодні була похмура, дощик виривався, зате вітер добре давав. Ну, ось так ми отримали вже 1800. Це вже добре. Скоро система буде в мене перероблятися. Зараз покажу свої обновки. Ну, інвертор, хто бачив, то вже бачив, поки що не ставлю. Лежить в коробці, жде свого часу. Ну а по обновочках у мене знову ось така розпаковка. Як бачимо, це у нас консерви ліфовські. Замовив собі 7 штук. Забрав їх, здається, вчора. Але теж так стоять. Ну, це будемо вже потім буду знімати відео, яке я буду вже збирати, скажімо, в один акумулятор. Попросив продавця, мені прислав ось таких перемичок. Небагато, 7 штучок, буде маловато. Буду доробляти сам. Але ж все ж краще, ніж взагалі нічого. Банки стабільні, скажімо, по 3,8 вольта. Як продавець заявляв, залишок 50, 51, 52, ну, по соку. Так що будемо перевіряти. Ось такі баночки. Одна баночка тут трішки припалена, не знаю, чому вона так, але ось такі є сліди. Але тримає добре. Тобто всі банки рівні. Ну, але це вже буду показувати пізніше. Ну а на цьому все. Всім пока-пока.